Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні у рубриці «Запашні історії» сім неймовірних ароматів, які за сто років вже встигли стати частиною історії і які продовжують нас тішити, продовжують бути яскравими, неповторними, фантастичними і кращими за багато з тих, що вважаються найкращими зараз. Тож, не модою єдиною, сьогодні будемо говорити про історичні легендарні аромати в контексті сьогодення, тобто, чи можна їх носити просто зараз, не боячись здаватися старомодною, олдскульною, неадекватною теперішньому часу. І я добрала для вас саме такі сім ароматів, які можна сміливо носити просто зараз, на мою суб'єктивну думку, але з іншого боку, я також керувалася коментарями і відгуками у мережі від інших користувачів або поціновувачів парфумерії, які мають великий досвід, мають свою думку щодо того чи іншого перевипуску навіть певних ароматів, і я на все це орієнтувалася для того, щоб бути корисною у цьому відео максимально. Як на мене, в тому, щоб пахнути не так, як всі, чимось таким, що уже забули багато хто, чимось, що не зустрічається на кожному кроці, це значно приємніше, цікавіше і індивідуальніше. Я дуже люблю класичні аромати, тож мені не складно було приміряти всю цю історію на себе і стверджувати, що це все дуже навіть можна носити. Оскільки я назвала своє відео аромати, яким сто років, то почнемо з того, якому якраз рівно сто років. У моїй добірці будуть аромати, яким трохи більше і трохи менше, буквально на пару рочків, ніж сто. Тож розпочнемо з того, якому сто, власне кажучи. Це, звісно, Shalimar. У мене парфумована вода, сучасне видання. Я буду говорити сьогодні в цілому про сучасні версії старовинних ароматів, сторічних ароматів. І нічого поганого не бачу в тому, щоб купувати сучасні версії, хоча деякі знавці вважають, що сучасні переформулювання є уже далекими, або дуже далекими, або досить далекими від оригінального першого звучання. Але це і є абсолютно нормальним, тому що змінюється підхід до парфумерії, змінилися компоненти на певному етапі розвитку парфумерного мистецтва. І це цілком нормально, що і аромати змінюють своє звучання. Отже, легендарний Shalimar. Взагалі, взагалі, можливо, ви не знаєте, але цей аромат з'явився ще тисяча дев'ятсот двадцять першого року, тобто він є абсолютним ровесником Chanel номер п'ять, який вважається, як відомо, найуспішнішим ароматом в історії. Так от, Shalimar вийшов саме тоді ж, двадцять першого року, але оскільки на ринку вже існував якийсь аромат, про який я Щоправда, більше нічого не знайшла, з назвою Shalimar. І тому бренд Guerlain не міг випускати його з цією назвою, тож довелося чекати чотири роки, поки владнаються всі справи, пов'язані з дублюванням назви. І саме під такою назвою Shalimar аромат надійшов для продажу тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Нагадаю, історію, у нас же запашні історії, але буду робити це максимально лаконічно, тому що ароматів не один і не два, а цілих сім. Отже, як все було, як з'явився Shalimar? Видатний парфумер Жак Герлен захоплювався світовою історією, культурою різних країн, він цим дуже цікавився, взагалі був дуже тонкою, поетичною людиною, і для багатьох ароматів два поетичні назви. І Shalimar з'явився саме тому, що він дуже захопився таким явищем, як сади Shalimar навколо мавзолею Тадж-Махал у Індії. Цей мавзолей з'явився в сімнадцятому столітті, коли вбитий горем Шах Джахан вирішив присвятити цю неймовірну будівлю своїй коханій дружині, яка померла, народжуючи йому чергову дитину. І таким чином з'явився неймовірний, фантастичний Тадж-Махал, білосніжного кольору велична будівля, яка відома, звісно, в усьому світі, відома кожному або кожній з нас, напевно. Це одне з семи нових чудес світу. І, до речі, сьогоднішні сім ароматів – це сім чудес парфумерного світу, як на мене, перевірених часом, абсолютно прекрасних і для яких час, в принципі, не є якоюсь перепоною, час не існує для цих ароматів. Але повернемося до Shalimar. А як саме утворилася композиція такою, якою ми її знаємо, тобто з величезною дозою ванілі, то тут існує відома легенда. Жак Герлен сидів у своєму кабінеті і випадково у посудину з ароматом Жикі, який створив іще його дядько Еме Герлен у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, впустив досить багато, велику таку порцію етилваніліну, який тоді тільки з'явився в ті роки. І це була просто супервелика доза ванілі в результаті, хімічної саме ванілі, яка опинилася таким чином у Жикі, і Жак Герлен вирішив назвати цей аромат Шалімаром. Це просто неймовірна, фантастична східна композиція. І якщо ми зазирнемо до піраміди, яка з'явилася у дев'яностих і потім, можливо, переформульовувалася, то побачимо там такі головні відтінки. Це, безумовно, герленівські цитруси, це передусім бергамот та інші цитруси, зокрема лимон. Це серед квітів ірис, жасмин та троянда. І, звісно, такі базові ноти, як пачулі, ветивер, ваніль, ладан, шкіра, опопонакс, цивета, сандал, боби тонка та мускус. І е, я думаю, що багато хто з вас міг помітити, що Тут, в цій піраміді, яку я озвучила, присутні шість нот, які символізують герленат. Це бергамот, ірис, жасмин, троянда, боби тонка і ваніль. Тобто це просто фантастична, розкішна композиція. Також я знайома з туалетною водою, з е, Шалімар Колонь тощо. Взагалі фланкерів у Шалімар неймовірна кількість, цілий величезний список. І це справді, справді шедевр. Це аромат, який, я сподіваюся, буде з нами завжди. До речі, я не можу не сказати про флакон, тому що цей флакон, зараз ми маємо його дещо зміненим, але все одно він дуже схожий на той, що був з самого початку. Ви можете бачити зараз його на фото. Так от, цей флакон тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року переміг на виставці, де було представлено Шалімар. А флакон було, до речі, створено компанією Бакара, яка робила неймовірні кришталеві, скляні флакони парфумерні, а автор дизайну Раймон Герлен. Далі у моєму списку ще один аромат Герлен, значно старший навіть за Шалімар, тому що з'явився на світ тисяча дев'ятсот шостого року, і це Après L'Ondée, що в перекладі означає «після дощу». Цей аромат неймовірний парфумер Жак Герлен присвятив місту Париж, звісно, якому ж іще, він дуже любив це місто і мешкав саме у ньому. І саме там насолоджувався ароматом після зливи чи після дощу. І саме цьому запаху, аромату бруківки, з якої змив пил дощ, і присвячено цей аромат. Неймовірна композиція, де фігурують такі квіти, як фіалка, геліотроп, ірис. І також такі ноти, як листя чорної смородини, аніс, пудрові ноти. Все це було покликано створити звучання саме таке атмосферне, водянисте, зеленувате, злегка пильне, саме завдяки пудровим нотам. А, власне кажучи, пудровий акорд заявлено у переформульованій версії двадцять першого року, тобто у сучасній версії. А взагалі самі по собі такі квіти, як фіалка, геліотроп, ірис, і створюють пудрове звучання, і водночас деякі з цих квітів дають більше водянистості, більше зеленого звучання. І саме на цьому всьому, на цій грі побудовано цей аромат, і він насправді геніальний, і звучить, можливо, зовсім трохи вінтажно чи зовсім трохи ретро, але насправді зовсім трохи, тому я все ж таки додаю його до цієї добірки. Для мене це носибельний аромат дощу, дуже атмосферний, дуже вишуканий. Відчувається, що в цьому ароматі закладено якийсь старовинний дух, але не старий, тобто це не є чимось застарілим, це є чимось старовинним в найкращому розумінні цього слова, і водночас Таким, що і зараз можна знайти в сучасній ніші, щось ось таке цікаве, щось дуже атмосферне, щось присвячене, знову ж таки, аромату дощу. Цілком не здивувалася б, якби це було десь серед сучасної дорогої ніші. І ще один аромат від Guerlain – це, звісно, Mitsouko. Цей аромат з'явився тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, буквально за два роки після першого в історії, принаймні відомого історії, шипру від Коті. Шипр від Жака Герлена був особливим. Він додав до нього альдегідну ноту, яка мала давати звучання персика. І таким чином вийшов фруктовий шипр, дуже цікавий, глибокий, чуттєвий, навіть звабливий, тому що Жак Герлен намагався створити запах жіночої шкіри, аромат шкіри коханої жінки. І взагалі, як відомо, цей аромат присвячено японці Міцуко, про яку було написано у романі, який прочитав своєю чергою Жак Герлен, а він дуже цікавився, як я вже говорила, культурою інших країн. І його дуже надихнула на створення цього аромату саме ось ця неймовірна історія про японку Міцуко, яка чекала з війни свого чоловіка, а також вона була закохана у британського адмірала, який також мав повернутися з війни, хоча для мене це трохи дивно, тому що, як я дізналася, у російсько-японській війні, а йдеться саме про неї, це війна тисяча дев'ятсот четвертого — п'ятого років, не воювали британці, тобто вони тільки допомагали Японії і були, до речі, її союзниками. Тому, коли я чула колись, я думаю, що це все іде корінням з Росії, ці всі байки, що вони немов би воювали в різних арміях, але насправді, як бачимо, це не так. Цю війну росіяни програли, як би вони не брехали, а брехати вони люблять, взагалі всі російськомовні джерела треба сприймати як потенційно брехливі. Так от, вони брешуть, що вони ніколи не програвали, але, як показує навіть ця війна дворічна, вони її якраз дуже навіть успішно програли японцям. Ще одна неправдива інформація, яку можна зустріти, що ось ця кришечка, перевернуте серце на флаконі Mitsouko, символізує її розбите серце, її нещасливе кохання, її ем, розпач, її жалобу. Але насправді це все вигадки, тому що аромат у точно такому ж флаконі, такої ж форми вийшов ще раніше, дванадцятого року, і називався L'Or Bleu. Тож вірити російським джерелам, себе не поважати. До речі, про L'Or Bleu. Це той аромат, який якраз е, я не додала до добірки, саме через те, що він навіть у сучасному виконанні двадцять першого року, а я познайомилася з усією лінійкою, як я вже говорила, він звучить для мене занадто застаріло, занадто ретро, занадто е, неносибельно для теперішнього часу. А якраз Mitsouko, який стояв поруч на поличці, мене вразив тим, наскільки він звучить сучасно. Це просто сто відсотків можна зустріти подібне звучання, ветиверне, сире звучання у сучасній ніші. Це просто неймовірно красиво. Надто яскравих персиків я не розчула, та й, власне, я читала про цю композицію, що зараз вона дуже вже очищена і що дуже вже сучасно звучить, і мало залишилося від тієї Mitsouko, яку знали знавці раніше. Але все одно я озвучу піраміду. Сьогодні можна побачити таку піраміду для сучасної версії Mitsouko. Це бергамот, персики дорівнює альдегіди, троянда, жасмин, спеції, коріння та ветивер. А в дев'ятнадцятому році, тобто у тій піраміді, яка була з самого початку, в різних джерелах можна зустріти навіть іланг-іланг, бузок і, звісно, дубовий мох, який вказує на шипровість цієї композиції, корицю та амбру. Цей аромат, до речі, любили носити Чарлі Чаплін та Інгрід Бергман. Затримаємося трошечки у десятих роках ХХ століття і поговоримо про композицію тринадцятого року, тисяча дев'ятсот тринадцятого року від бренду Houbigant. І це Quelques Fleurs. І зараз вона виходить із назвою Quelques Fleurs L'Original. І ця назва якраз говорить про те, що цей аромат намагалися відтворити саме таким, який він був тоді, далекого тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Це культова композиція, знову ж таки, це легенда, це аромат, без якого неможливо уявити розвиток парфумерного мистецтва світового рівня. І бренд Houbigant, до речі, існував паралельно з Guerlain і немов би змагався з ним. Спочатку виходить фужер від Houbigant, потім Жикі від Guerlain. Тут ми бачимо неймовірну квіткову композицію, квітково-альдегідну, як я б зараз сказала. Хоча альдегіди, здається, там не були використані, принаймні я не знайшла таку інформацію. Це Quelques Fleurs. Для мене це звучить як щось неймовірно знайоме, неймовірно зрозуміле, тому що я точно віднесла це звучання до альдегідно-квіткових, коли отримала цей аромат на сліпі затести. І зараз мені досі дивно, чому ж там не заявлені альдегіди. А планувався цей аромат як букет квітів, розкішний букет квітів, а бренд Houbigant, як відомо, займався з самого початку аксесуарами для весіль і квітковими композиціями для весіль. Власне кажучи, саме тоді квіткові композиції були нормою, були чимось зрозумілим, було дуже е, поширено створювати композиції, які імітують натуралістичні квіти, і тут був цілий букет. Кілька квітів або букет квітів, і це такі квіти, як жасмин, гвоздика, конвалія, апельсиновий цвіт, орхідея, троянда, тубероза, фіалка, іланг-іланг, ірис. Також до композиції входили гальбанум, дубовий мох та мускус. І насправді ще багато всього, просто на тепер ми маємо дещо меншу композицію, що цілком зрозуміло.
Але я відчуваю в ній дух часу, дух історії. Однак це дуже носибельна історія. Це те, чого точно не варто боятися, тому що на згаданих уже сліпих затестах я хоч і віднесла цей аромат до квітково-альдегідних, але я сумнівалася. У мене також була думка, що це сучасна ніша, яка заграє зі старою французькою школою. А стара французька школа у дуже багатьох випадках це аромати поза часом, це аромати без застарілого звучання, а з класичним звучанням, яке, безумовно, є, не є чимось ультрамодним, це і неможливо, і не потрібно, але є чимось абсолютно носибельним, абсолютно прийнятним, адекватним для будь-якого часу, на те це і класика, власне кажучи. І саме таким ароматом є Quelques Fleurs L'Original. Відомо, що цей аромат обрала для свого весілля принцеса Діана. І цим зробила цей аромат, можливо, ще більш знаменитим. Хоча це просто культова композиція неймовірного бренду, який навіть ще майже на п'ятдесят років старший за Guerlain, тому що його було відкрито тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, а Guerlain тисяча вісімсот двадцять восьмого. Перш ніж перейти до справді революційного аромату, запрошую вас підписатись на мій канал, де я вже понад шість років розповідаю пропарфумиукраїнською у різноманітних рубриках. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно буде цікавим. Залиште коментар, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, і я за це все буду дуже-дуже вам вдячна. І нарешті продовжуємо. Habanita Molinard аромат тисяча дев'ятсот двадцять першого року став дійсно революційним, тому що вважається першим чи одним з перших шкіряних ароматів. Тоді якось було більше заведено, як я вже говорила перед цим, носити зрозумілі, квіткові моноаромати або аромати навіть з кількох квітів натуралістичного звучання. Тож саме тому Habanita присвячена шкірі, тютюну, такому глибокому східному звучанню, була чимось новим і незвичним. І за кількома джерелами англомовними я дізналася таку інформацію, що спочатку цей аромат було створено як сигаретний аромат. Власне, я чула раніше про це, але не розуміла, що мається на увазі. Тобто, я думала, що це просто аромат з нотами тютюну, покликаний просто імпонувати людині, яка палить або яка курить, а тоді дуже багато жінок і чоловіків палили. Але я знайшла такі свідчення, що це був аромат як продовження або як доповнення до сигаретної церемонії, до, до церемонії куріння сигарети, сигари. Його можна було додавати до тютюну і робити потім сигарету, власне кажучи. А за іншою версією, за іншими свідченнями, це був аромат, який був покликаний приховати запах тютюну, але це трохи парадоксально, як на мене, тому що все одно всі курили, і це було абсолютно нормальним. І як міг аромат з нотою тютюну приховати цей аромат? Хіба що підкреслити, хіба що іще більше маніфестувати ось такий процес, який тоді був таким модним і, на щастя, таким модним зараз не є. Для мене цей аромат став справжнім сюрпризом, адже я побоювалася знайомитися навіть з сучасною версією дві тисячі дванадцятого року, в ось такому чорному флаконі, про який я тепер мрію. Так от, коли я з ним познайомилася, я зрозуміла, що це просто неймовірний аромат, який має бути у мене. Це іланг-іланг, в першу чергу, з квітів для мене, і прекрасне м'яке шкіряне звучання, дуже м'якої, витонченої шкіри, дуже дорогої. Або, немов би, це шкіряна річ, витончена, жіноча, можливо, рукавички, на яку було вилито чи висипано косметику, в тому числі пудру жіночу. Це дуже-дуже красивий аромат, неймовірний. І у сучасній композиції заявлено такі ноти: сандал, пачулі, ваніль, ветивер, амбра, герань, жасмин, дубовий мох, петитгрейн, троянда і за іншими джерелами ще мастикове дерево та той самий іланг-іланг, який я так добре чую. А для піраміди тисяча дев'ятсот двадцять першого року або такої, що була ще через кілька десятиліть, це такі ноти, як іще до того ж малина, апельсиновий цвіт, персик, геліотроп, корінь ірису, бузок, шкіра, бензоїн та мускус. І хоча в сучасній е, піраміді, як ви бачите, чомусь не заявлена шкіра, але вона дуже добре відчувається, вона там є. Це аромат про шкіру, це е, основа цього аромату, інакше бути не може. Дуже рекомендую познайомитися, якщо ви ще не знайомі з сучасною Абанітою. І, до речі, є ще наш сучасник Абаніта в червоному флаконі, яка вийшла до сторічного ювілею кілька років тому. Далі йтиметься про іще більш відомий, значно більш комерційний і успішний аромат. Це, звісно, Chanel номер п'ять, який вийшов того ж таки року, що і Абаніта, тисяча дев'ятсот двадцять першого, фланкер Eau Première дві тисячі п'ятнадцятого року, дуже схожий і на сучасну парфумовану воду, тож я цілком можу говорити і про нього у сьогоднішньому відео, але матиму на увазі парфуми та парфумовану воду, передусім Chanel номер п'ять, які доступні зараз. Отже, про Chanel номер п'ять, звісно, говорити багато не варто, тому що дуже багато відомо про те, як створився цей аромат. А саме, добре, перекажу цю легенду, і насправді, можливо, це все ж таки навіть не легенда, а правда, тому що навіть на Вікі Парфам наведено саме цю версію. Отже, Габріель Шанель або Коко Шанель хотіла створити аромат революційний, знову ж таки, який не мав би натуралістичного квіткового звучання, а пахнув би як жінка. Тобто там могли бути квіткові ноти, але це мало бути щось таке, що асоціюється з жінкою, з її шкірою, і пахне як щось, чого раніше не існувало, тобто як щось абстрактне, щось нове і актуальне часу. І таким чином Ернест Бо, для якого вона і робила це замовлення, створив аромати, кілька ароматів, кілька семплів, і запропонував послухати Габріель Шанель, і вона обрала п'ятий варіант, тому і назвала Ці парфуми саме так і назвала Шанель номер п'ять, до того ж вона дуже любила число п'ять. І таким чином ми маємо те, що маємо. Ми маємо саме такий найвідоміший, найуспішніший аромат у світі і дуже актуальний, на мою думку, для теперішнього часу, попри всю його класичність. І я можу навіть погодитися, що до цього аромату треба поступово прийти. І бренд Chanel ще десять років тому запропонував, наприклад, ось цей варіант для того, щоб прискорити шлях до більш класичних версій Chanel номер п'ять. А які ж ноти заявлені? Це жасмин, іланг-іланг, троянда, неролі, це квітковий акорд, також ветивер, звісно, альдегіди та сандал. Як відомо, Ернест Бо використав величезну дозу альдегідів, спеціально чи випадково я не знаю, але саме це зробило цей аромат революційним, неповторним, тому що до цього альдегіди хоч і використовувалися, але не у такому масштабі. Далі поговоримо про не менш прекрасний аромат, який багато хто до того ж вважає заміною для Chanel номер п'ять. Ці аромати справді дуже схожі. І це композиція тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, яка вийшла лише через шість років після Chanel номер п'ять, і, напевно, це не випадково. І це Lanvin Arpège. Відома всім парфумерним поціновувачам композиція від модного дому, який було створено ще тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року Жанною Ланван, і для дня народження своєї вже дорослої доньки тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року вона замовила аромат двом парфумерам, який мав би музичну назву «Арпеж» і підкреслював всю витонченість, вишуканість, талант її доньки, яка була оперною співачкою. Парфумери, що працювали над цим ароматом, це Андре Фрес та Поль Ваше. І це так само, як Chanel номер п'ять, квітково-альдегідна композиція. І за задумом це мав бути аромат тисячі квітів. Які ж саме квіти ми можемо знайти у сучасній піраміді аромату, що я тримаю в руках, тому що це, звісно, флакон, який створюється зараз, в наш час, і який з'явився в мене нещодавно, і я дуже-дуже щаслива, що це сталося. Отже, це ірис, троянда, неролі, жасмин, конвалія, тубероза, іланг-іланг, герань. Як бачимо, дуже багато квітів перегукуються з ароматом Quelques Fleurs від Houbigant, про який я говорила вище. Також тут є такі спеції, як гвоздика, коріандр, і в базі пачулі, сандал, ваніль та ветивер. База повністю дублює базу класичну, принаймні частково дублює класичну базу Chanel номер п'ять. Також, звісно, тут є альдегіди, хоча, напевно, не в такій величезній мірі, як у Chanel номер п'ять. Для мене ця композиція схожа своїми першими нотами дійсно на Chanel номер п'ять, але насправді вона досить сильно від неї відрізняється, хоча я буду робити паралельний затест, паралельне порівняння і відео відповідне. А поки що скажу, що для мене ця композиція Все ж таки більш глибока, насичена, більш загадкова, більш темна, хоча і не сумна, і не мінорна, ніж Chanel номер п'ять. В Chanel номер п'ять все ж таки більше прозорості, акцент на свіжість, навіть на певний холод. Холоду в цій композиції я не відчуваю. Тут все ж таки дуже багато тепла. Зокрема, є анімалістика. Я дуже добре відчуваю анімалістичні відтінки, можливо, це квіти, зокрема конвалія, яку я тут відчуваю не прозорою і акварельною, а такою навіть з землею, землянистою, землистою, і це дуже красиво. Немов би тут є і іланг-іланг такий дещо анімалістичний, а можливо, це анімалістичні шкіри, хоча шкіра не заявлена, але натяк на шкіри я відчуваю в цьому ароматі. Дуже-дуже глибока, яскрава композиція, цікава сама по собі, а не як продовження Chanel номер п'ять, хоч і дійсно вона немов би наслідує її. Ще один цікавий момент, пов'язаний зі звучанням цього аромату для мене, я відчуваю в ньому немов би підпалену траву. Якщо ви колись курили трав'яну сигарету, то я, я це намагалась робити. Так от, ось дуже схоже є щось у, у розкритті цього аромату. У мене виникає асоціація з пачулями, що заявлені у базі, немов би вони такі сухуваті, підпалені, гіркуваті. І ось є такий момент, який додає ще більшої цікавинки цьому аромату для мене. Це дуже носибельний аромат, хоча, звісно, він має вінтажні відтінки, і прекрасно, що навіть новому, навіть сучасному аромату Арпеж вдається зберігати в собі цей дух. Але, знову ж таки, такої міри вінтажність цілком може бути присутня у сучасних дорогих нішових ароматах. Так само я забула сказати про Habanita Molinard, що такий шкіряний аромат з легким вінтажним відтінком чи ретро-відтінком цілком можна зустріти навіть серед лінійки Tom Ford з якихось шкіряних ароматах від цього бренду. Тож, все це неймовірно для мене приємно, що такі фантастичні історичні аромати, які вже випробувані часом, які не забудуться завтра, а залишаться з нами назавжди, цілком можна купувати зараз і носити на собі зараз, носити на роботу, для того, щоб підкреслити строгість свого образу, можливо, свого, силу, силу свого характеру, харизматичність власну. Можливо, ці аромати здатні додати сили, коли її немає, коли треба заявити про себе, коли треба бути впевненими в собі. Як на мене, ці аромати чи не найкраще з цим впораються. Набагато краще, принаймні, ніж ті часом одноденні аромати, з якими ми часом ганяємося зараз під впливом інших, під впливом того, що це модно.
Під впливом реклами, знову ж таки, під впливом комерції. А ті аромати, про які я сьогодні говорила, у переважній більшості цього повністю позбавлені, і цим вони для мене особливо цінні, рідні, глибокі і такі незамінні. Пишіть, що ви думаєте про такий підхід, чи варто носити настільки історичні аромати зараз, як ви до них ставитеся, що з цього носите ви, можливо, ще якісь перлини, носите із задоволенням і цим ароматом сто чи більше, чи трохи менше років. Все це буде дуже цікаво почитати не лише мені, але і моїм глядачам. Тож, заздалегідь вам дякую, дякую за увагу, дякую, що залишалися до кінця цього відео. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!